I'm chillin', I'm sliding, I'm riding through the back like mustard on a beat, bro. Deep,
<laughs> Мені здається, так виглядає шлюб на непридатній жінці. Як це взагалі в нормальних стосунках відбувається? От умовно, вона побачила кросівки, да? Вона підходить до чоловіка зі збереженням субординації і говорить: сонечко, дивись, мені не подобається той факт, що ти ставиш кросівки от перед входом. Це заважає. Да? Будь ласкавий забирати це. І ми домовляємося на рівні рутин, що ти будеш це робити, тому що мені це неприємно, і в мене складається враження, що ти не поважаєш мою роботу. Так робить свідома, зріла особа, яка поважає свого чоловіка. Якщо він цього не робить, в мене питання, навіщо ти нервуєшся, проявляючи повну зневагу до чоловіка, до себе самої, да, бо ти обрала цього чоловіка і ти взяла відповідальність за свій вибір. Потім знімати такі ролики, щоб отримувати лайки, а цей ролик набрав тридцять вісім тисяч лайків. І там пишуть: да, молодець, красава, хтось адекватний пише, чому така ненависть, чому і так далі. Просто сам факт, якщо тобі щось не подобається, скажи, да, проговоріть цей момент. Якщо людина не йде на, на поступки, то навіщо тобі продовжувати взаємодію? Це ж проявляється в перший же період стосунків, в перший же період. Там рік-два. Розумієте, що по рутині не підходите? Та розходьтеся, навіщо потім одружуватись, терпіти? Оцей весь наратив наших пострадянських людей. Страждай до последнього, а потім звинувать колишнього чи колишню, що вони с**. <laughs> Я просто кайфую. Не щоб взяти персональну особисту відповідальність за стосунки і сказати, блін, та ми не підходимо один одному, я не хочу нервуватися.